Вітаємо вас, друзі! Лікар-дерматовенеролог Близнюківської центральної районної лікарні сьогодні у нас в гостях Олег Станіславович Назаренко. Розкажіть, будь ласка, про вашу службу і про те, з якими випадками наразі зустрічається лікар вашої вузької спеціалізації.
Добрий день. Ну, я почну з історичної справки про нашу службу. Значить, згідно наказу номер 6 від 29 січня 1945 року почала свою роботу Близнюківська лікарня. І на базі поліклінічного відділення була створена дерматовенерологічна служба, яку очолювали ну, середній медичний персонал, а вже з 1950 року вже стали очолювати лікарі. І на протязі цього періоду було 7 лікарів, які очолили. Я очолюю цю службу з 1987 року і по теперішній час. Наш кабінет розташований в поліклінічному відділенні. Прийом ведеться як дорослих, дітей, з захворюванням шкіри, венеричних захворювань, а також проводяться профілактичні огляди. Ну, частіше звертаються з такими хворобами, це хронічними дерматозами, псоріази, екзема, алергічний дерматит, атопічний дерматит, крапив'янка, з шкірними заразними захворюваннями, це мікози гладкої шкіри, волосистої частини голови. І з такими захворюваннями, як новоутворення шкірне, це травмировані невуси або родимки. А також в кабінеті обстежуються на захворювання, які передаються статевим шляхом. Це на сифіліс, гонорею, трихомоніаз. І за допомогою швидких тестів ми обстежуємо на ВІЛ-інфекцію. Обстеження у нас в нашому кабінеті безкоштовне. На протязі 10 років випадки сифілісу у нас не реєструвалися, але в 1923 році у нас реєструвалось два випадки сифілісу.
Тобто ось уже під час війни і, мабуть, це й сприяло, можливо, ці контакти неконтрольовані, так?
Так. І ми їх виявили при профогляді. Це приховані ранні форми сифіліса. Ці форми При таких формах хворі не звертають увагу, скарг не пред'являють, клінічних прояв немає. При бесіді з хворими відмічається, що вони мали статеві випадкові контакти, вживали алкоголь і, ну, на протязі там 6 місяців, года, ну, термін, коли був контакт статевий. Також нужно відмітити, що хворіють на хвороби, які передаються статевим шляхом, вагітні жінки. І тому потрібно, щоб вагітні жінки своєчасно ставали на облік у жіночій консультації, для того, щоб можна було їх обстежити, а за потребу і пролікувати. Тому що хвора жінка на сифіліс може інфікувати внутрішньоутробну дитину. І якщо така жінка не лікується, то вона народжує вроджений сифіліс. Ну, причини сифілісу. Це в наш час це велика міграція населення, випадкові статеві контакти, контакти не обстежуються, які можуть бути джерелом захворювання і розповсюдження цих захворювань, а також низькі знання, ну, інформованість населення про захворювання, які передаються статевим шляхом, і їх наслідки. Треба відмовитись від випадкових статевих контактів, застосовувати презервативи, мати постійного статевого партнера, якому ви довіряєте. Якщо був статевий контакт випадковий, треба звертатися либо в наш кабінет, можна шкіровенеричний диспансер міста Лозовой, і обстежуватися.
Це все анонімно ж.
Да, самолікування ну, приводить к ускладненням, і тоді лікувати важко. А на ранніх стадіях лікування добре, боятися не треба. Ця інформація, яка ми маємо за хворого, вона за, як говориться, пределы кабінету, вона нікуди не виходить. І конфіденційність ми гарантуємо. Але якщо хворий знає про свою захворюваність і відмовляється від додаткових обстежень, лікування, вступає в статеві контакти, тоді ми звертаємося за допомогою відповідальної служби, щоб їх притягнули для лікування і обстеження.
А як визначити, які ознаки, от перші, якщо ми зараз балакаємо за сифіліс, Які перші ознаки людина помічає, що вона хвора? І тоді ж, адже, знаєте, кажуть, як поки грім не гряне, піп <laughs> не перехреститься.
Ну, на статевих органах вирази такі можуть бути, да, виразки, лімфатичні вузли збільшені.
Виразки, мабуть.
Ну, сип можуть появляться, висипи появляються на шкірі, папульозні, пігментні. Ну, це перші признаки.
Треба терміново, тільки побачили щось у себе відразу.
Да. Ну, вирази, вони не болять, як при других. Вони безболезненні. І тому і не звертаються. Приймає зовнішнє там мазями, различними противовоспалительними, самолікуванням займаються.
А чого не можна робити? От війна, 2 роки, це стреси, люди хворіють, це інфаркти, ми говорили з іншими лікарями, це інсульти. Чи є якісь прояви в плані захворювань шкірних?
Так, це алергічне захворювання, да.
Збільшилася кількість алергетиків?
Да, збільшилось, збільшилося.
Матеріально-технічна база відділення, в якому ви працюєте, достатня на сьогоднішній день?
Да, задовільно, да. Задовільно. Были труднощі з біциліном, зараз ми маємо його.
Добре, дякуємо вам, дякуємо за виділений час і за те, що відвідали нашу студію. Дякуємо за роботу.
Дякую, дякую. Я всім бажаю здоров'я і миру.